Свинина тушкована в соєвому соусі – це справжній шедевр китайської кухні, який заворожує своїм багатим та насиченим смаком. Прості інгредієнти та мінімум зусиль у приготуванні роблять цей рецепт неперевершеним вибором для будь-якого обіду чи вечері. У першу чергу замаринуйте свинину в соусі хойсін і залиште на дві години, щоб м'ясо прониклося ароматом. Наступний крок – перекладіть замариновану свинину в кастрюлю чи сотейник, додайте соєвий соус, воду і суміш п'ять спецій. Перемішайте всі інгредієнти у кастрюлі. Поставте кастрюлю на вогонь і доведіть до кипіння. Коли закипить, накрийте кастрюлю кришкою, зменшіть вогонь і готуйте тридцять хвилин. Всередині процесу зніміть кришку і перегорніть свинину. Через тридцять хвилин додайте у кастрюлю цукор, знов накрийте кришкою і продовжуйте готувати ще одну годину. Через годину зніміть кришку та вийміть свинину. Перекладіть на тарілку. Рідину, що залишилась в кастрюлі, випаріть до консистенції соусу. Для цього зменшіть вогонь до середнього і випарюйте приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, час від часу помішуючи. Коли свинина трохи охолоне, наріжте її тонкими скибочками. Салат айсберг наріжте смужками шириною близько одного сантиметру. Викладіть айсберг на блюдо для подачі, зверху викладіть нарізану свинину. Полийте все соусом і подавайте. В оригіналі ця свинина подається в холодному виді, але ви можете не чекати, поки вона повністю охолоне.